З думкою про покупця та широким вибором в Івано-Франківську відкрився релокований магазин "Освітлення та сантехніка" компанії «Платінум». В асортименті понад 10 тисяч різноманітних товарів. Покупцям пропонують чимало моделей раковин та мийок, а також найпопулярніше та трендове освітлення – люстри, настільні світильники та навіть спеціальні лампи для зйомок відео у соціальних мережах.
У нас дуже великий вибір люстр, починаючи від самих дешевих плафонів на самий любий смак і закінчуємо віп-серією, які вартістю від 10 і вище тисяч гривень йдуть. Основний акцент ми робимо на ледівські люстри і кришталеві. Ледівські, так як ми йдемо вперед, це наше майбутнє. Ну а кришталеві люстри, вони взагалі завжди і взагалі були окрасою завжди. Велика кількість також у нас люстр дитячого характеру, тобто світильники, люстри іменно для дитячих кімнат, настільні лампи для того, щоб діткам було не тільки зручно, гарно вчитися, але і було приємно на це подивитися, і можна було погратися.
Привезли магазин з Павлограда Дніпропетровської області. Місто, каже директор з розвитку компанії Павло Гарига, близько до зони активних бойових дій. Тож, коли зрозуміли, що там стає небезпечно, вирішили перемістити бізнес у відносно безпечний район.
Ми були вимушені прийняти таке болюче дуже рішення, тому що, ну, ми розуміємо, що це впливає на людей, котрі там працювали. Але з точки зору безпеки і міркувань ОЦХО, то ми були вимушені прийняти таке рішення. От, ми скористались державною програмою по релокації. Ми тут створили додаткові робочі місця в місті. У нас буде працювати 4 чоловіка. От, тобто наш такий ж додатковий вклад в розвиток міста Івано-Франківська.
Працює компанія вже понад 10 років та наразі єдині в Україні запатентували власну технологію виготовлення гранітних мийок. І цим неабияк пишаються. Адже саме зараз, переконані, весь світ має бачити потенціал українського виробництва.
Коли до нас приїхали німці, коли вони подивились, як саме ми робимо, які увагу ми виділяємо до деталей, ну, вони взагалі були в захваті. І тому, коли зараз, я казав раніше, що ми також займаємося експортом, да, і коли ми приїжджаємо в якусь іншу країну, ми показуємо нашу якість, при цьому кажемо про ціну, ну, взагалі люди дуже приємно вражені, кажуть: "Ну ви що, ну от круто".
З нагоди відкриття до кінця вересня у магазині дарують покупцям знижку на весь асортимент товарів. Та на цьому, кажуть, зупинятися не будуть. І вже планують відкриття нових магазинів в мережі як і в Івано-Франківську, так і в інших містах західного регіону.